У дві тисячі двадцять третьому році відбулося кілька кадрових змін у різних сферах області, про які повідомляло Суспільне. У серпні президент Володимир Зеленський звільнив усіх військкомів в Україні, але ще за місяць до цього керівнику обласного центру комплектування Сергію Луцюку оголосили про підозру в перевищенні службових повноважень та взяли під варту. За версією Державного бюро розслідувань, він та начальник районного Т Ц К причетні до побиття підлеглого, яке самі ж зняли на відео.
Став руку, блядь.
Я розказую.
Я поотвечав собі не приберу. Став руку!
А у жовтні Д Б Р повідомило про підозру екс-керівнику обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Сергію Луцюку через незадекларовані статки на понад сорок шість мільйонів гривень. Слідство в обох справах триває, а екс-військкоми перебувають у СІЗО.
Апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення.
тридцять першого серпня Олександра Третяка звільнили з посади міського голови Рівного. Спершу міський суд, а згодом і апеляційний визнали причетним у корупційному адмінправопорушенні міського голову. Олександр Третяк назвав справу тиском на місцеве самоврядування, знущанням із закону та припустив, що це політичне замовлення.
Звісно, попереду Європейський суд з прав людини.
Виконання обов'язків міського голови за регламентом перейняв секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. У вересні заяву на звільнення написав директор департаменту економічного розвитку Рівнеради Володимир Липко. Перед цим у липні Рівненський міський суд відсторонив його від посади через підозру в службовій недбалості. За версією прокуратури, Володимир Липко не організував належним чином закупівлю десяти з половиною тисяч кілограмів тваринних жирів, на які з бюджету міста виділили мільйон двісті тисяч гривень. Зокрема, вказують на те, що у департаменті не перевірили якість та кількість продукції, якої надійшло на двісті кілограмів менше, а поставлені жири були в пошкоджених пакуваннях, без маркування та з цвіллю, додали у прокуратурі. У жовтні ще один посадовець міськвиконкому написав заяву на звільнення. Це очільник освіти Рівного Богдан Турович. У лютому після публікації у виданні «Наші гроші» про закупівлю макаронів за завищеними цінами його відсторонили від посади. Також влаштували службове розслідування щодо закупівель. Вона порушень не виявила, повідомили тоді в прес-службі виконкому.
Звертаюся до журналістів, засобів масової інформації і всіх. Прохання: не маніпулюйте цифрами.
Але після відсторонення Олександра Третяка з посади міського голови Турович написав заяву за власним бажанням. До цього звільнилися заступниця мера з гуманітарних питань Марина Кузьмічова. Після чотирирічного перебування на посаді голови обласної державної адміністрації президент звільнив Віталія Коваля. Він був призначений на цю посаду у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Як посада дається, так вона і забирається. Сьогодні ми вам її даємо. Вітаю!
Задач від президента багато.
У листопаді Віталія Коваля призначили головою Фонду держмайна України. Новим очільником ОДА став Олександр Коваль, екс-керівник Рівненської районної державної адміністрації та депутат облради з фракції «Слуга народу». Відповідний указ двадцять сьомого грудня підписав президент України Володимир Зеленський.
Кадрові зміни відбулися і у футболі. У народному клубі «Верес» впродовж року двічі змінився головний тренер. У червні команду залишив Юрій Вірт, який пропрацював з рівнянами з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вивів клуб з другої в прем'єр-лігу. На його місце прийшов Сергій Лавриненко. Під його керівництвом команда провела вісімнадцять офіційних матчів, здобула три перемоги, шість разів зіграла у нічию і програла дев'ять матчів. У грудні члени наглядової ради «Вереса» прийняли рішення про його звільнення. Натомість головним тренером призначили Олега Шандрука, який до цього тренував юнацьку команду червоно-чорних. Катерина Сірук, Руслан Саволяк, Суспільне новини, Рівне.